Ми повинні клюнути або не клюнути. В даній ситуації я розумію весь гнів і бажання там компенсації за всі ті роки принижень, які має українська історія. І питання експансії, воно, можливо, було правильно, але нам потрібно нарешті то ставати націонал-прагматиками. Нам треба не бути, як росіяни, голими, босими і своєю любов'ю, своєю зброєю їздити по світу і в кінці кінців отримуючи по шапці. Нам треба реально оцінювати наші сили, правові сили, економічні сили, військові сили, щоб вступати чи не вступати в такі питання, які є зараз, нам кидають як наживку, особливо питання реституції. Якщо ми зараз з тим рівнем правової свідомості, юридичної грамотності і так далі вліземо в питання правового якоїсь дуелі з тими силами, які хочуть це використати, ми остаточно програємо. Якщо ми вліземо в ті питання, що стосуються політичної контраверсії такої чи реакції, експансії, про яку ви говорите, ми програємо. Нам треба в даному моменті нарощувати сили. Сили якраз от е, треба брати приклад з вашої бабусі, набиратися мудрості і е, нарощувати свої м'язи, щоб переходити тоді до вирішення таких питань. Україна на даний момент не готова займатися питаннями реституції. Вона не готова захистити своїх громадян. Ми бачимо, ми не можемо відстояти декілька областей, частину якихось областей в військовому плані, а ми хочемо е, пробувати воювати на два фронти. Ну, ми знаємо, чим закінчуються війни на два фронти.